Зокрема, Оброшине, Зимна Вода, Дубляни, Брюховичі. Енергетики працюють над поверненням світла і води у кожну домівку. Це, власне, те, про що говорять зараз на Львівщині. Ну і дуже хочеться вірити і сподіватися, що ситуація там стабілізується найближчим часом. І що з одного боку, і з іншого боку, що взагалі це потрапляння в електропідстанцію, воно не матиме довготривалих наслідків. Хоча треба, ну, мабуть, дивитися правді в очі і слухати, що говорять енергетики. Енергетики говорять про те, що потрапляння серйозні. Е, от, ну, але ж це загальна оцінка, яка прозвучала у нашому ефірі ще годину тому. Відтоді вже, я думаю, чимало змінилося. І що саме змінилося, зараз будемо дізнаватися в міського голови Львова Андрія Садового. Він уже на зв'язку. Пане Андрію, доброго дня.
Дай Боже вам здоров'я, доброго дня.
Навзаєм. Скажіть, чи можемо ми говорити про те зараз уже, наскільки серйозними є руйнування від тих двох влучань, про які кажуть у військово-цивільній адміністрації? Ну і, відповідно, що кажуть енергетики, наскільки швидко вдасться відновити енергосистему міста?
Сьогодні багато львів'ян отримали такий шок, тому що були дуже гучні вибухи. І, звичайно, були переживання, що це щось у Львові потрапило під обстріл. Потім ми зрозуміли, що це спрацювала протиповітряна оборона, і ракети були знищені і над територією міста Львова, і над територією області. Ми дійсно декілька годин були і без електропостачання, і без, без, без транспорту, і всі наші медичні установи перейшли на роботу в екстремальному режимі. Але що мене, знаєте, так приємно дивує, це стійкість наших громадян, тому що навіть ті операції, які почалися в лікарні ще до обстрілу, вони всі були успішно продовжені.
Угу.
Автоматично включилася система дизель-генерації і, в принципі, місто показало стійкість. Вже станом на цю секунду ми відновили подачу тепла, ТЕЦ один, ТЕЦ два працюють. По воді вода була, але з пониженим тиском. Зараз відновлюємо вже водопостачання в повному об'ємі. На маршрути вийшли спочатку тролейбуси, зараз починають вже виходити трамваї. Звичайно, що мешканці міста Львова і в подальшому будуть відчувати брак електропостачання, тому дуже важливо мати завжди вдома і запас е, певних продуктів, медикаментів, ну і, звичайно, павербанки мають бути заряджені. А так місто, знаєте, входить в нормальний режим життя під час війни, я би так це назвав.
Ви от одразу після обстрілів говорили про те, що місто на дев'яносто відсотків залишалося без світла. Чи можна зараз якусь цифру приблизно хоча б навести, наскільки вдалося відновити енергосистему Львова в цілому?
Ну, важливо, що всі е, муніципальні сервіси відновили свою роботу. А це велика частина споживання, тому що тепло, вода, електротранспорт, всі війшли вже більш-менш такий ритм, ну, ненормальний, але я думаю, за дві-три години буде нормальний ритм життя. Стосовно мешканців, ну, ми живемо з графіками відключень. У мене вдома половина дня є електропостачання, половину немає, і це подібна ситуація є в більшості мешканців не тільки Львова, але й всіх українських міст. Тому це вже є для нас ок, коли половина дня є світло. Я думаю, що так буде і сьогодні, і завтра, напевно.
Ну, дай Боже, щоб якнайшвидше не, не, не довелося звикати, якнайшвидше це знову стало не ок. А як ви вважаєте, пане Андрію, а чому взагалі росіяни приділяють, ну, чимало уваги саме обстрілам а, вашого міста?
Ну, ви ж розумієте, що Львів – це є один з найбільших гуманітарних хабів сьогодні в світі, тому що близько сто п'ятдесят тисяч наших українців сьогодні тут живуть як переселенці, дуже багато міжнародних організацій. І вони думають, що атакуючи нас, ми будемо панікувати. Ну, глупі люди. Навпаки, ми стаємо більш твердішими і з'являється така, знаєте, природня злість. Вони ж спеціально це роблять в час Різдва, Нового року. І вони думають нас зламати. Але ми ж unbroken, ми ж незламні. Тому нічого їм з того не вийде. Ми повинні готуватися до непростих місяців. І ми, львів'ян, готуємо до того, що, можливо, треба буде не день-два, а тижнями жити без електропостачання, без теплопостачання. Ми маємо у Львові шість тисяч укриттів, і сьогодні більше тисячі укриттів вже мають відповідні пічки, запас дров, запас медикаментів. І ми постійно збільшуємо цей відсоток. Це такі, знаєте, локації незламності, я би так це сказав. Що мене тішить, що сьогоднішні обстріли, вони навіть не викликали якоїсь неординарної реакції, як це було там колись. Ну, стріляють, стріляють, знаєш. Я початок цього тижня провів на Сході, Куп'янськ, Ізюм, був наших військових. Отам є мужність, отам вони молодці. А тут за велику кількість від кордону ми просто повинні навпаки бути для них, знаєте, таким місцем сили, де вони можуть його отримувати, тому що тут їхні жінки, діти. Якщо вони є в безпеці, значить тоді приціл є точнішим і кожен постріл він є в десяточку.
Однозначно. Ну і, знаєте, сьогоднішній обстріл ще раз довів, що у нас вся країна – це така лінія фронту. І, ну, гуртуємося, гуртуємося і тримаємося, бережемо одне одного. І, зокрема, дякуємо також мешканцям заходу України за те, що вони також роблять для е, і більш фронтових регіонів, скажімо так. Дякую вам. Андрій Садовий, міський голова Львова, долучався до прямого ефіру на двадцять четвертому.